Казковий подарунок у вигляді сучасного дитячого майданчика отримали маленькі мешканці одного з районів Інгульця. З гойдалками, будиночками, лабіринтами, міні-тренажерним майданчиком та пісочницею. Таке свято дітям подарував Інгулецький комбінат, який виділив грант у сімдесят п'ять тисяч гривень у рамках соціального проекту «Місто нашими руками». Переможці цього проекту – небайдужі та ініціативні мешканці прилеглих до дитячого майданчика будинків.
Мы очень рады. Спасибо большое хочу выразить Метинвесту в лице Ингулецкого горно-обогатительного комбината. Э, Площадка получилась хорошая для самых маленьких-маленьких деток. Вот. Я думаю, мамы рады, детки тем более, мы тоже.
На урочистому відкритті дитячого майданчика були присутні представники адміністрації Інгулецького комбінату. Вони пообіцяли, і надалі мешканці району матимуть можливість зі своїми ідеями брати участь у соціальних проєктах і, звичайно, перемагати у них.
Команда Метинвеста, работники комбината, жители района реализуем совместно вот такую замечательную программу «Город нашими руками», в рамках которой сегодня мы открываем детскую площадку. И, наверное, лучшим подарком сегодня для нас всех будут горящие глаза детей, будут их улыбки и детский смех.
Новому майданчику найбільше радіють діти.
У нас теперь есть детская площадка, нам есть где играть.
У нас есть э, качели и горки. Я буду с друзьями приходить сюда.